Про Харківщину прикордонники показали кадри бою у Вовчанську від першої особи. Мова про перші дні прориву росіян на початку травня. Військові зазначають, що на одному з флангів біля Вовчанська противник живою силою намагався захопити панівні висоти та охопити місто. На заваді планів ворога був один з опорних пунктів, який обороняли бійці прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал». Атака в лоб росіян провалилася. Оборонці знищили декілька піхотних хвиль ворога. Потім противник почав рух в обхід. Працювали російські гради, РСЗВ, міномети, артилерія і безперервно працювали ворожі дрони. Фрагмент відбиття цієї атаки від наших захисників дивимось далі.
Це чи наші?
Це є на них немає розпізнавальних знаків.
Там якась типу як заводь малесенька, і зразу правіше від неї, отам було їх. Вони туди всі перейшли.
Звідки стріляють?
Чоловік
Далі, Саня, біжи туди, за матадором. Пацани, давай.
Чоловік.
Давай, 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 до бою, пацани.
Ми основний удар чекали в лоб. Але так не вийшло, виходить, просто група, я не пам'ятаю, там 5 чоловік справа по дорозі, просто іде. Ну, відстань є чи мала, і ми не розуміємо, чи то ворог, чи то наші йдуть. Відтоді, що оказується, то був ворог.